Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Через сорок днів після Різдва Христового Пресвята Діва Марія разом із Йосифом Обручником принесли дитя до Єрусалимського храму, щоби виконати те, що записано в законі Мойсеєвому. А саме, кожне дитя чоловічої статі, первісток повинен бути посвячений Богові. І ось, власне, в сороковий день після народження жони приносили своє дитя до Єрусалимського храму, і там читалася над ними молитва на очищення, що дозволяла їм заходити до храму Божого. А дитя посвячувалося Богові. В іншому випадку мало бути принесена жертва викупу. І ця жертва була встановлена, що однорічного агнця або молодого голуба, або горлицю треба було пожертвувати, щоб викупити це дитя для себе. Котре подружжя було бідніше, то приносило двоє голубенят або двоє горличат. І, власне, Йосип із Марією виконують оцей Мойсеєв закон, приносять дитя до Єрусалимського храму. Все те, що відбулося там, на паперті храму, в Єрусалимському храмі, все це описує нам Євангеліє від Луки, щойно прочитане під час цієї божественної літургії, воно згадує нам про декілька осіб, які були дотичними до цієї події Стрітення Господнього. Саме тому вона і називається Стрітення, тобто зустріч, відбулася відповідна якась зустріч. Згадується в Євангелії від Луки про старця Симеона. І саме, коли йде мова про Симеона, тричі говориться про Духа Святого. Зокрема, написано, що Дух Святий почивав на ньому. А далі написано, що Дух Святий предвістив йому, звіщено було від Духа Святого не побачити смерти перше, ніж він побачить Христа Господнього. І далі Дух Святий повелів йому саме в цей момент прийти. Уявіть собі, що до Єрусалимського храму приносилася велика кількість младенців.
Тобто це було багато цих дітей, які приносили до храму. Їх приносили щоденно, звершувалися ці жертви і так далі. Це було завжди. І Дух Святий, власне, відкрив оцьому старцю Симеону, що саме зараз. Написано, що Духом Святим він був проваджений до храму. Уявіть собі, дорогі во Христі, які величні ці слова. Яка місія Духа Святого? Хто нас провадить до храму? Що спонукує нас іти туди? Дух Святий. І ось Дух Святий провадив його до храму, оцього старця, який був ветхий днями, який був в старечому віці. І він приходить сюди, до храму Господнього, і бере на руки свої Богомладенця Христа та звертається до нього не як до дитини, а до як владики життя і смерті. Як до того, хто має владу над життям і смертю. Зокрема, Симеон промовляє такі дивні слова: «Нині відпускаєш у мирі раба Твого, владико». Уявіть собі, що ви тримаєте на руках дитину, а хтось підходить і каже: це владика мого життя і смерті. Це він може дозволити мені розв'язатися із цим світом. Це він може дозволити мені розлучитися з цим світом. Ці слова були подекуди і дивними для самої Марії та Йосифа, які чули, як старець промовляє такі дивні слова. І ось оці слова, дорогі во Христі, вони знаменували собою, що на руках не проста дитина, що на руках Марії владика життя і смерті, що на руках Марії той, хто дає життя і має позбавити право життя. Той, який визволяє від тих чи інших обставин, в яких знаходиться людина. І ось, дорогі во Христі, саме старець Симеон, який був проваджений Духом Святим, і якому Дух Святий сказав, що він не побачить смерті до тих пір, поки не побачить подателя життя Христа.
І коли він побачив Христа, він промовив, що нині той час, коли мені можна розлучитися із цим життям. Відомо нам з передання, не написано про це в Євангелії, що старець Симеон належав до числа тих перекладачів, які перекладали Священне Писання, і саме йому випала честь перекладати книгу пророка Ісаї, де було написано, що ось діва у утробі зачне і породить сина, і дадуть йому імення Еммануїл. Це пророцтво, що було в книзі пророка Ісаї. І, власне, Симеон засумнівався, хіба може діва породити, і вирішив слово «діва» замінити на слово «жона». Як тут же постав перед ним ангел і сказав: не жона, а діва, і не помреш до того часу, поки не побачиш того, кого народить ця діва. І ось, дорогі во Христі, старець Симеон, який був сповнений Духа Святого, який був проваджений Духом Святим, він знав, що це владика. Він знав, що це той, хто керує життям і смертю. Тут же була і пророчиця Анна, дочка Фануїлова, яка мала вісімдесят чотири роки від народження, і написано, що вона днями і ночами служила Богові постами та молитвами. Сім років вона прожила зі своїм мужем, далі залишивши вдовою, вона всі дні життя свого служила ревно Богові. І написано у Святому Писанні, що і години тієї вона надійшла, і про нього Бога славила, та й говорила всім про визволення Єрусалима. Анна так само сповнилася пророчого цього духа і пророкувала про те, що Христос є той, хто визволить людей від поневолення гріховного. І ось, дорогі во Христі, сама зустріч, саме оце стрітення, яке відбулося там, в Єрусалимському храмі, до чого спонукує воно нас? Чому ми в цей день посвячуємо свічі? На що ми сподіваємося? Чи це просто пам'ятна подія, яка мала місце, і ми згадуємо про неї? Чи це має якесь відношення безпосередньо до нас, новозавітніх християн? Чого навчає і до чого спонукає нас оце свято, Стрітення Господнє?
В Акафісті, який щойно був відслужений під час Божественної літургії, особливо в останній молитві ми читали про те, просили Бога про те, щоб і ми були учасниками стрітення Господнього на воздусі. Написано, що Господь прийде у славі. І сам Господь про це говорить в Євангелії від Матфея, про мудрих і немудрих дів. Він говорить, що все людство, яке живе тут на землі, воно поділено на дві категорії. Їх можна прирівняти до п'ятьох мудрих і п'ятьох немудрих дів. Мудрі діви – це ті, які заготовили світильник і вийшли на зустріч жениху, який прийшов несподівано, а немудрі – це ті, які не підготувалися і не мали запасу єлею, та не могли запалити оці лампади та вийти на зустріч йому. І як тільки прийшов жених, вони звернулися до тих мудрих дів, просячи їх, дайте нам оливи. Вони кажуть, не можемо, бо може забракнути і нам, і вам. Краще підіть собі до продавців та й купіть. Поки вони пішли купувати, поки вони заправляли ті лампади, двері чертога були закритими. І голос лунав: хто ви? Я не знаю вас. І ось, дорогі во Христі, кожен із нас без виключення має бути готовий завжди до зустрічі із Господом. І ця зустріч має відбутися в такий спосіб, що не просто ми маємо мати, бо я знаю, є багато людей, які буквально з, е, запасаються оцими стрітенськими свічами, вони просто їх колекціонують і думають, що вони їх врятують. Насправді тим світильником, всі ці свічки, які засвя-, засвічуються, вони є символом того, що так мають світити наші душі. Цей світильник має бути в наших серцях, має бути всередині нас. І тому Господь каже, отак ваше світло хай світить перед людьми, щоб вони, бачивши ваші добрі діла, прославляли Отця Небесного. Наше життя має бути світлом. Цей світильник має горіти в нашому серці. І ми маємо бути готовими завжди до зустрічі із Господом. Коли це можливо? За яких обставин? Ви знаєте, різні є біблійні тлумачі щодо того, що це за олива, яку мали мудрі і яким не вистачило немудрим дівам. Що це за олива? Одні кажуть, це віра, другі кажуть, це добрі справи, добрі вчинки. А насправді цією оливою є благодать Святого Духа.
Чуєте, Симеон був проваджений Святим Духом до храму. Не мама тягнула за руку його, знаєте, як ми часто тягнемо дітей своїх. Не нагадувала рано та не будила, вставай, дитино, треба йти до церкви. Він, проваджений Святим Духом, поспішав до храму. І ось оця благодать Святого Духа має бути в наших серцях. Вона має рухати нами до добра, має рухати нами до добрих вчинків. Вона має рухати нами до тих справ, які мають чинитися на славу Божію. І ось оце свято Стрітення Господнє. Коли воно було встановлено? Ви знаєте, я зараз цікавлюся і вивчаю історію встановлення тих чи інших свят. Знаєте, відтоді, коли в нас були ці непорозуміння і різні суперечки щодо встановлення Дня Різдва Христового і інших свят, які встановлені церквою, знаєте, багато людей сперечаються і не знають кореня, звідки це взято, коли воно було встановлено, ким воно було встановлено, відколи ми святкуємо, наприклад, День Стрітення Господнього. І що цікаво, ви знаєте, що причиною встановлення свята були особливі обставини в часі царювання імператора Юстиніана у Візантії. У Візантії та її околицях впродовж трьох місяців, десь розпочинаючи із місяця жовтня, був сильний мор. Спочатку вмирало по п'ять тисяч людей в день. Потім вмирало по десять тисяч людей в день. Навіть найвпливовіших і найбагатших людей не було кому похоронити. Уявіть собі, що так багато людей помирало, що тіла їхні лежали і не було кому їх похоронити. Моровиця, невиліковна хвороба торкалася людей, і люди падали, просто помирали. І це тривало впродовж трьох місяців. А окрім того, в Антіохії до моровиці за гріхи людей приєдналася ще одна кара – страшний землетрус. Страшний землетрус був такий, що всі будинки, великі будинки було повалено, храми було поруйновано. І під час того землетрусу велика кількість людей загинула. І навіть загинув єпископ Єфрасій Антіохійський.
І тоді було таке, знаєте, явлення, откровення одній благочестивій людині про те, щоби святкувати свято Стрітення Господнє. Це було приблизно п'ятсот двадцять сьомий — п'ятсот шістдесят п'ятий роки. Саме в цей час царював імператор Юстиніан. І саме цей імператор Юстиніан встановив оце свято Стрітення Господнього другого лютого за старим стилем. І як тільки було встановлено це свято, і як тільки була відслужена божественна літургія з нагоди цього свята, припинилася моровиця, припинилася оця хвороба, і ці кари Божі, які спіткали Візантію, припинилися. І ось уявіть собі, що пройшло п'ять століть, аж у шостому столітті було встановлено святкувати так, як ми святкуємо нині, оце свято Стрітення Господнє. Про те, що в Біблії чітко про це написано, в Євангелії від Луки чітко написано про подію Стрітення Господнього, але впродовж перших п'яти століть це свято не вшановувалося, не святкувалося. І тільки отакі біди і катаклізми, які спіткали Візантію та Антіохію, призвели до встановлення оцього свята Стрітення Господнього. І ми можемо сьогодні сказати, а хто встановив це свято? А чому воно було встановлено саме в цей день, а не в інший? Або, може, воно було встановлено в інший день, а не в цей? Ми можемо сперечатися, ми можемо говорити, доводити один одному, але при тому всьому не знати оцих передумов. Чому це сталося? Яка була причина цього? І саме встановлення оцього свята, вшанування цього свята, богослужіння, які відбувалися з нагоди цього свята, припинили моровицю, припинили біду і нещастя, яке спонукало тогочасний світ. Тому я бажаю, дорогі во Христі, брати і сестри, щоб кожен із нас пам'ятав, що в основі сьогоднішнього свята лежить велична подія. Подія, що зветься Стрітення Господнє. Ця подія спонукує нас до зустрічі із Господом, тому що кожна людина має бути готовою до цієї зустрічі. І хай оці свічки, які ми сьогодні освячуємо і які ми сьогодні запалюємо, Будуть прообразом того, що завжди мають світитися наші душі. Знаєте, коли запалюєте свічку у храмі, не думайте в той час, що я це офірую тобі, Боже, най ця свічка згорить на твою славу і так далі. Богові не треба нашу свічку. Коли ми запалюємо свічку, подумаємо, чи палає отак моє серце? Чи горить отак моя душа? Чи сповнена моя душа Святим Духом? Чи палає вона Святим Духом так, як горить оця свіча? Бо саме отой світильник, який у нас закладений всередині нас, якщо він буде горіти, то ми вийдемо на зустріч Господу. А якщо він буде коптити, диміти, я не раз, ви знаєте, отак у храмі дивлюся, коли загасити лампадку, або коли вона загашується, коли не вистає, не вистачає масла. Знаєте, що вона робить? Довший час димить, просто димить. Якщо її так не, при, не, не пригасити, то вона просто димить. І так багато наших серце, сердець там просто коптить, просто димить, але вже не горить. Або ще не горить, або вже не горить. І дуже важливо є в житті християнина, щоб ми мали оцей вогонь Святого Духа, який би горів у нашому серці і рухав нами до добра. Щоб ми могли іншим благовістити про Христа. Щоб ми могли інших направляти на путь істини і самими йти тією вузькою і тернистою дорогою, яка веде до спасіння, про яку каже Господь. Тому, вітаючи вас із цим святом, бажаю, щоб кожен із вас, хто переступає поріг цього храму, кожен із вас, хто горить вірою, щоб ніколи ваш світильник не погас, щоб ніколи ваш світильник не коптів, а щоби завжди горів, і щоб ви, щоб всі ми були готовими завжди вийти назустріч небесному жениху, який прийде у славі і прийде за своїми дітьми. Амінь. Слава Ісусу Христу!